Міська дитячо-юнацька спортшкола. Сюди на безкоштовні заняття з веслування на байдарках та каное прийшли нацгвардійці. Перед початком інструктаж.
Коли ви сіли в човен, дивитись вперед і працювати веслом. Тобто не, ну, спеціально не наклонятись, не балуватись, нічого такого, спокійно працювати веслом, не робити різких рухів.
Андрію Корецькому 22. У Нацгвардії, каже, на строковій службі. Веслування на каное опановує вперше.
Емоції прикольні. Це правильно тримати рівновагу. Ну, це та якби не складно, але взагалі класно. Види спорту будь-які, які зв'язані з водою, то це, ну, взагалі, типу, от, реально релакс. Ну, просто ти насолоджуєшся іменно цим спокієм, такими моментами відволікатися, це дуже класно.
Заняття для військовослужбовців проводить Віктор Гуцалюк. Чоловіку 38 років. Він призер України та учасник чемпіонату світу з цього виду спорту. Служить у Нацгвардії. Сьогодні на заняттях із веслування за тренера.
Веслування досить непростий вид спорту, але наші задачі стоять для військовослужбовців не навчати їх професійно, а відволікти їх морально і психологічно, щоб вони трошки отримали якесь задоволення, розслабились. І на те ми придумали міні-реабілітацію.
Тимофій Несущий на заняття, каже, прийшов вдруге, родом з Дніпропетровщини. Торік, розповідає, під Бахмутом отримав поранення. Їхав із побратимами на машині і підірвалися на протитанковій міні.
Я вже тут знаходжуся другий раз, то скажу, дуже добре. Допомагає відволіктися від служби, розгрузитися трішки.
Серед відвідувачів заняття з веслування на байдарках та каное і 35-річний Роман Бершацький. Він командир взводу. У Нацгвардії, розповідає, служить із 2008 року.
Хлопці постійно знаходяться в такому стані, відповідальному за службу. От. І в якості психологічного розвантаження потрібно дійсно займатися спортом. Вода заспокоює, пробую, мені подобається.
Заняття спортом позитивно впливає на психоемоційний стан людини, говорить психологиня Тетяна Гнатюк.
Заняття спортом, плавання чи САП, наприклад, так, воно і є моментом, коли людина може відволіктися і пережити ці свої емоції, пройти у даний момент реабілітації.
За словами Віктора Гуцалюка, за 2 тижні занять їх відвідали 20 військовослужбовців. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.